Сьогодні у нас четвер, третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад діткам нашим, і не тільки діткам, а й дорослим, які вживають алкоголь, наркотики і табачні вироби дуже великій кількості. В чому я вчора, шукаючи свого песика, впевнився ще раз, що комусь дуже вигідно, щоб люди тупішали і нічого не робили з тим, що в них хочуть все забрати. Вони навіть не уявляють, якими багатствами вони володіють і що вони втрачають, вживаючи ці наркотичні засоби, всілякі табачні вироби і алкоголь. п'ятдесят. Вчора знайшов свого песика за допомогою інтернету. Мене хтось почув і песика вирішили повернути. Я впевнений, що його сто відсотків, що його вкрали. Сам він втікти не мог. Тобі, іди сюди, Тобі, Тобі, іди сюди.
Так що робіть висновки, люди, як вас розграбовують, поки ви спите і не тільки. Як забирають у вас песиків, рідних людей, різноманітних знайомих і тих, хто вам дорогий.